Ви полюбляєте театр? А що б ви відповіли, якби отримали запрошення на справжнісінький анатомічний спектакль? Саме це дійство зобразив на картині молодий Рембрандт. Ми бачимо групу чоловіків, всі вони уважно спостерігають за розтином трупа, що лежить на столі. Автопсію проводить доктор Тюльп, справжня зірка нідерландської хірургії тих часів. Могло б здаватися, що це і все. Ну що ще може розповісти нам ця картина? Але я обрала її не просто так. У цьому відео цей портрет стане нашим путівником у світ моторошних розваг мешканців Нідерландів сімнадцятого століття. Дізнаємося, що спільного він має з кримінальною відповідальністю та соціальною справедливістю. Давайте ми з вами перенесемося до Амстердама тисяча шістсот тридцять першого року. Саме тоді молодий Рембрандт ван Рейн прибув до міста з рідного Лейдена. Амстердам сімнадцятого століття переживав золотий період розвитку, став найважливішим і найбагатшим портом Європи. Купці швидко збагачувались, попит на картини, якими заможні городяни прикрашали свої будинки, стрімко зростав. Найбільшим попитом користувалися групові портрети та полотна, виготовлені на замовлення за кошти міської ради або промислових кіл. Саме цю нішу вдало зайняв Рембрандт. У тисяча шістсот тридцять другому році, коли Рембрандту виповнилося двадцять шість років, він отримав своє перше замовлення на груповий портрет. Ним був урок анатомії доктора Тюльпа. Як ви розумієте, портрет приніс йому славу найкращого та наймоднішого портретиста в Амстердамі. Але про що ця картина? Про лекцію анатомії? Але чому саме така дивна тема? Перед тим, як ми перейдемо до моторошних секретів картини, потрібно розуміти, що портрет є фрагментом події, яку називали «театрум анатомікум». Що ж це за подія і яка була її мета? Анатомічний театр був паратеатральним видовищем з сильним моралізаторським відтінком і супроводжуючим його усталеним ритуалом. По-перше, це був новий вид розваги для людей. По-друге, можливість дізнатися про механізми, що відбуваються в людському тілі. Такі театри, хоч і були організовані в різних частинах Європи у сімнадцятому столітті, набули особливої популярності в північних Нідерландах і стали там традицією, починаючи вже з тисяча п'ятсот п'ятдесятого року.
Подібні публічні розтини стали феноменом, приходили на них цілі натовпи. Подивитися на це дійство хотіли не лише вчені та науковці, але і звичайні мешканці. Такий шалений успіх анатомічних спектаклів призвів до того, що в великих студентських містах, в університетах почали з'являтися анатомічні театри, що формою нагадували амфітеатр. Тіла для розтинів найчастіше належали злочинцям, яких засудили на смерть. І екзекуції, і розтини були публічні, але на останній потрібно було придбати квитки. Що цікаво, квитки на спектаклі анатомічні впровадили вже в шістнадцятому столітті, тобто раніше, ніж театральні. Вивішували афішу з датою розтину, а ціна квитка залежала від того, хто мав лежати на столі. Розтин жінки був дорожчий, ніж чоловіка, але найбільш коштовний був спектакль розтину трупа дитини, новонародженого або ж плоду. Як же все це відбувалося? Спочатку в холі міської ратуші проводили екзекуцію, найчастіше це було повішення. Потім всіх запрошували до анатомічного театру. Були встановлені дуже чіткі правила, згідно з якими глядачів просили залишатися серйозними і шанувати померлого, не торкатися тіла та кінцівок, відокремлених під час розтину, ставити лише серйозні запитання. Для вчених, хірургів та лікарів це була чудова можливість поглиблювати свої знання з анатомії, вести дискусії та краще розуміти правила функціонування людського організму. Зазвичай такий розтин тривав три дні. Асистент проводив розтин, а лектор-хірург пояснював публіці, що відбувається. Порядок лекції був чіткий. Спочатку обговорювали внутрішні органи, потім переходили до трепанації черепа і нарешті до обговорення м'язів, скелету та кровоносної системи. З відомих причин такі спектаклі влаштовували лише взимку і тривали вони аж до моменту, коли запах вже неможливо було витримати. Після такого показу гільдія організовувала приватний бенкет, який завершувався святковим маршем зі смолоскипами вулицями міста. Це було справжнісіньке міське свято, але водночас це була дуже серйозна пересторога для потенційних злочинців, гвалтівників та вбивць, адже їх кількість була справжньою чумою у Голландії сімнадцятого століття. Торгові шляхи в ті часи кишіли від бандитів. Напади часто закінчувалися брутальним закатуванням усіх купців або мандрівників, і це було щоденністю. Саме тому закон безжально карав бандитів, а кара смерті нікого не дивувала. Зато анатомічний театр вражав і водночас лякав.
Ось що чекає злочинця, який наважився підняти руку на беззахисних та потурбувати суспільний лад. Публічний розтин був додатковим покаранням, яке чекало злочинця навіть після смерті. Групові портрети були надзвичайно популярним жанром живопису в Нідерландах. На них з'являлися заручені пари, родини, члени муніципальних установ, представники гільдій, лікарі, керівники притулків і лікарень, члени та офіцери міської варти. Метою таких портретів було підкреслити їх статус і роль у житті громади. Перший груповий портрет Амстердамської гільдії хірургів написав Арт Пітерс у тисяча шістсот третьому році. На портреті, названому «Уроком анатомії доктора Себастьяна Екбертса», зображено двадцять вісім членів гільдії та самого хірурга. Всі вони зібралися довкола тіла. Так, у голландському жанровому живописі виникла нова традиція. Художник Ніколас Еліаш Піккеной написав ще один урок анатомії у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. Він дещо змінив концепцію. У центрі він поставив хірурга, знову ж таки доктора Себастьяна Екбертса, який пояснює колегам будову скелета. Дуже ванітативна картина, адже тут помітна алегорія смерті та символізм марнославства. Професор зосереджено читає лекцію, а скелет, що стоїть перед ним, із нібито глузливою посмішкою нагадує нам про марність нашого швидкоплинного життя. Урок анатомії доктора Тюльпа пензля Рембрандта сильно відрізняється від попередніх портретів на подібну тему. Доктор Ніколас Тюльп був відомою постаттю у світі науки, продовжувачем ідей знаменитого Андреаса Везалія, який століттям раніше особисто проводив розтини трупів, стверджуючи, що вони спрямовані на благо людства. За словами Везалія, людське тіло було божественним витвором, і, пізнаючи його, людина наближалася до таємниць Творця. Його трактат «De humani corporis fabrica libri septem» був надрукований у Нідерландах у тисяча шістсот шістнадцятому році вчителем Тюльпа доктором Пітером Паувом. Дослідники творчості Рембрандта стверджують, що доктор Тюльп швидше за все консультував художника, як той має зобразити його на картині. Зображення Тюльпа дуже нагадує зображення його ідола Везалія. Обоє гордо демонструють розтин руки. Розтин, проведений Тюльпом, відбувся тридцять першого січня тисяча шістсот тридцять другого року на тілі Адріса Адрінсона, засудженого до повішення за збройний напад і крадіжку пальта.
Ми бачимо хірургів Амстердаму, які зібралися довкола доктора Тюльпа. Всі вони поглинуті процесом, кожен має інші емоції на обличчі. Двоє учасників уроку дивляться прямо на нас. Складається враження, що ми щойно відкрили двері до кімнати і на хвилинку відвернули їхню увагу від лекції Тюльпа. Один чоловік дуже уважно дивиться на розтин руки. Помітно, що він поглинутий цим процесом та з цікавістю спостерігає за тим, як працюють людські сухожилля. Та зрештою й розтин руки тут не випадковий. За Везалієм рука є причинним знаряддям усієї фізичної та творчої діяльності. По-перше, це найскладніший елемент розтину, тож Рембрандт підкреслив тут хірургічний талант Тюльпа, який демонструє слухачам механізм згинання м'язів пальців, повторюючи цей рух на власній руці. По-друге, складна будова людської руки – це ідеальний шанс і для самого Рембрандта заявити про свій талант. Ну і по-третє, розрізана рука мертвого злочинця символізує кару за скоєну ним крадіжку. Дві найбільш контрастні постаті на портреті – це блідо-зелене тіло мертвого злочинця та одягнена в чорні шати та капелюх постать доктора Тюльпа. Лише його поза статична та без руху. Обличчя спокійне та без емоцій. Перед нами впевнений у собі лікар, який досконало знає матеріал та навіть не мусить дивитися на те, що роблять його власні руки. Зверніть увагу, що перед тюльпом в правому нижньому розі картини знаходиться той самий анатомічний атлас з тисяча п'ятсот сорок третього року, написаний його кумиром, хірургом Андресем Везалієм. Але, як ви, мабуть, помітили, картина не є реальним зображенням усталеного ритуалу розтину. Як ми вже знаємо, розтин кінцівок відбувався аж наприкінці. До цього моменту черевна порожнина та череп вже мали бути б відкриті. Звичайно, що Рембрандт добре знав порядок, але, можливо, хотів, щоб його робота мала менш драматичний ефект і не бажав показувати глядачам вмісту черева. На картині також немає ані брудних інструментів, ані крові. Все дуже, якщо можна так сказати, елегантно та естетично. Справа в тому, що лікар-хірург такого високого статусу, як Тюльп, не займався розтином людського тіла. Це завдання належало до асистента, саме він мав підготувати тіло до показу та лекції.
Цікавим елементом також є напис на стіні «Рембрандт Ф тисяча шістсот тридцять два». Він свідчить про те, що вже тоді, в так молодому віці, Рембрандт знав собі ціну і розумів, що є дуже талановитим художником. Ім'ям з літерою Ф від латинського слова «феціт», що означає «виконав», підписувалися великі майстри епохи Відродження, такі як Тиціан, Мікеланджело чи Рафаель. Тож молодий і талановитий Рембрандт вже в двадцять шість років вважав себе їх гідним наступником. До Рембрандта групові портрети були монотонні, бракувало їм глибини та життя. Композиції були статичні та дуже схематичні. Рембрандт відразу почав виділятися. Постаті на його портретах немов живі, обличчя та емоції автентичні, жести виглядають напрочуд реально, а глядач стає частиною написаної художником ситуації. Саме тому урок анатомії доктора Тюльпа є найбільш відомою картиною на цю тему. Варто було б згадати ще одну його роботу з тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. На ній Рембрандт зобразив ще один урок анатомії, цього разу доктора Яна Деймана. Тут художник показав розтин саме в такій черзі, в якій він відбувався під час анатомічних спектаклів. На жаль, картина сильно постраждала від пожежі, тому повне зображення хірурга, який виконує трепанацію черепа, не збереглося. Лекція анатомії доктора Тюльпа, як на мене, це одна з найцікавіших картин Рембрандта. Вона нагадує, що тіло людини служило і служить людству, науці, пізнанню, а отже загальному благу. Публічний розтин трупа злочинця, хоч і спрямований був на заробіток, також був частиною соціальної справедливості, а її виконавцями були міські хірурги. То що скажете про такі міські розваги? Діліться своїми враженнями від картини та анатомічних спектаклів. Щиро дякую вам за увагу і за те, що присвятили час мистецтву. Дуже сподіваюся, що ви провели його з користю та дізналися для себе чимало нового та цікавого. Якщо бажаєте отримувати денну порцію краси та знань зі світу мистецтва, долучайтеся до мого телеграм-каналу «Мистецтво і подорожі».